Only the fall for you, for you. Only the fall for you. Came in and you're looking like a sign of grace, I know, but I can never match your name to face. My fault, I didn't notice it was out of place. You painting fairy tales on the wall. Calling to the better of the halves of me, please show me just a little bit of honesty. I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting harder now to recall. I know well why bled out, bone dry. You could have anything you wanted, anything you wanted at all for your fool's gold. And I know well why deaf and half blind. You could get anything you wanted. Yeah, I would have handed it all over, falling for you. Only the fall for you, for you, for you. Only the fall for you, for you. Came in and you're looking like a sign of grace, I know, but I can never match your name to face. My fault, but when I noticed it was far too late, you left a fingerprint on my soul. Only the fall for you, fall for you, fall for you.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, як бачили, трішки підзатарилися. Працюємо. Привіз всі інгредієнти, які потрібні для того, щоб приготувати корм нашим свинкам і курям. Премікс, висівка, макуха соєва, макуха соняшникова, крейда. Ну, тобто все те, що потрібно для того, щоб був повноцінний збалансований раціон, тому що це дуже необхідно. І зараз розповім чому.
Процес іде, працюємо. Ну, а поки в нас іде процес подрібнення зерна, трішки такий ліричний відступ. Продовжуємо ми втрачати майно. Як хто знає, можливо, бачили з новин, в Херсоні 8 березня прилетіла авіабомба прямо під під'їзд одного із будинків. І в тому під'їзді знаходилась наша квартира. Так що таким чином ми втратили, тепер уже можна сказати, що все. Ну нічого. Руки, ноги на місці, голова на місці. Працюємо далі, рухаємось вперед. Ну а оркам їм нема прощення і горіть їм в пеклі. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Рухаємось вперед, життя продовжується. Всім дуже велике дякуємо за підтримку. Сумно, тяжко, але головне це людське життя. І всі, хто там знаходилися в нашому під'їзді, всі люди вижили. І це найголовніше. Дуже багато спогадів у нас про те місце. Але треба рухатись вперед. І треба жити не минулим, а майбутнім. І тільки разом ми сила. Так що по можливості підтримуємо наші Збройні сили. І тільки завдяки їм ми можемо рухатись вперед. І тільки завдяки їм ми обов'язково переможемо і здолаємо цю нечисть, і все буде Україна. Так що вперед до праці, розпускати нюні немає часу і немає на це права. Хочу сьогодні розповісти про премікси, наскільки це важливо і які відбуваються зміни, коли не використовувати премікс. І ось на своєму прикладі в господарстві зараз покажу і розповім, що відбувається і як воно негативно впливає на свиней, і якщо не використовувати премікс, ну, взагалі, і на відгодівлі, і для свиноматок, тобто як це впливає на сам організм тварини. Свині розпочали воняти. Чому це трапилося? Змінився колір випорожнень.
Хоча я вже даю комбікорм з преміксом і вже почав змінюватися. Як бачите, є різниця. Но в деяких іще он світлого такого кольору, а в деяких вже почав бути такого темнішого, змінюватися, такий, як потрібно. А до цього був ось такий світлого кольору кал і дуже вонючий. А все це відбулося із-за того, що свині в деякий період часу, десь, напевно, недільки півтори, сиділи, ну да, близько десь до 2 тижнів, сиділи на кормі без преміксу. Тобто я готував премікс, скажімо так, власного виробництва з додаванням в комбікорм просто солі і трикальцій фосфату. Таким чином, щоб хоч більш-менш збалансувати раціон. Але це не то. Тобто вони не отримують тих поживних речовин, які допомагають їм у повноцінній, получається, праці шлунку, кишкового тракту і так, щоб корм, так, щоб всі поживні речовини засвоїлися і перетравилися повністю. Сталося так, що получилася деяка затримка з преміксом і прийшлося мені готувати корм без преміксу. Ну і таким чином свинки споживали корм, ну десь, я ж скажу, десь 2 тижні без преміксу. І відразу відчулися зміни. І ці зміни відчулися, я не побачив, ну, так, за ці 2 тижні якісь зміни по самих свинях. Ну, тобто вони їдять собі, вони ростуть за ці 2 тижні, сильно там ти не побачиш якихось змін, я маю на увазі, ну, прирості живої ваги. А ось зміни запаху <laughs> відчулися відразу. Дня 3-4 пройшло, як я прибрав, і не можу зрозуміти, що відбувається. В подвір'я тільки заходиш, сюди до сарайчика підходиш, вентиляція працює, все працює. Ну, запах просто стоїть такий їдкий, вонючий, ну, просто не перетравлюється білкова частина корму. Якраз запах і дає білок, протеїн, який не перетравлюється. Він практично транзитом проходить через шлунок, І немає змоги, получається, в організма перетравити таку кількість білку. І якраз на виході ми отримуємо не повністю перетравний білок, який і дає під дією ферментів, який дає ось цей дуже-дуже такий різкий і неприємний запах. Ну і таким чином ми маємо негативні такі моменти, як по запаху, тобто це, ну, особливо в кого сусіди поруч, особливо хто з сусідами, <laughs> як то скажемо, не дуже в таких добрих стосунках, то це є проблема. І багато хто знає, що це є така проблема, яка, ну, дуже актуальна, і багато хто запитують навіть в коментарях такі питання, а як із сусідами, як вирішити ці питання. Ну, от такі от є моменти. І також прирости живої ваги. Тобто свинки не перетравлюють повністю білкову частину корма. І, звичайно, що вони не доотримують поживних речовин і таким чином втрачають, не набирають ті прирости живої ваги, які вони повинні набирати. Що дає нам премікс? Премікс, він не тільки там вітаміни і мінерали, а там знаходяться в ньому ферменти, які допомагають тваринам перетравити оцю якраз кількість протеїна, кількість білку, яку ми даємо для того, щоб вони швидше набирали живу вагу і були в них добрі прирости середньодобові. Якщо не використовувати премікс, якщо не додати туди ферментів, то ці прирости будуть дуже-дуже невеликі. І ми отримуємо в кінечному от як результаті негативні такі моменти, як запах і як недоотримання приростів живої ваги. Вони так набирають вагу, вони ростуть, ну але вони не дадуть тих приростів, які вони дадуть на преміксі або з використанням БМВД. Поруч наші два кабанчика снідають. <laughs> Наш внутрячок почуває себе добре, все чудово. Контролюємо його рану. Там уже практично все затягнулося. Обробляємо чимось спреєчком. Все добре. Все прямо супер. Із свиноматками і хряками така ж сама історія.
Але тут ще більш все серйозніше і потрібно не допускати такого. І вони повинні споживати на постійній основі постійно корм повнораціонний. Лисиця наша в охоті, четвертий день після відлучки, все, дівчинка готова до парування. Будемо сьогодні працювати. Хочу цього разу покрити її дюрком. Якщо на відгодівлі ця проблема така, що можна махнути рукою на все це і з запахами вам не біда, наприклад, там, чи нема сусідів, чи ви в добрих стосунках з ними, ну, тобто це не проблема. І слабенькі прирости вас це влаштовує, ну, будуть трошки довше набирати вагу і трошки довше будете їх утримувати. Ну, тобто, ну, так та й так. То з свиноматками цього, ну, це не проходить. Тут потрібно використовувати обов'язково повнораціонний корм. Що хряки, що свиноматки супоросні, що свиноматки лактуючі. Лактуючі свиноматки, які з поросятами, якщо не використовувати премікс, свинка буквально за 10-15 днів, вони її зіб'ють так, що ви винесете її з станка, упаде на ноги і все. І буде лежачий, потім дуже-дуже довго потрібно лікувати, щоб її підняти. Хряки – це якість спермодоз. Свинки, свиноматки супоросні. Вони сидять на жорсткій нормі, щоб не зажиріли. І там вони отримують невелику кількість білку. Невелику. І щоб дати поросятам, щоб добре розвивалися поросята в них, і отримуючи таку маленьку кількість корму, і потрібно отримати всі поживні речовини, які необхідно для розвитку свого організму, підтримання, і для того, щоб виносити і, так скажемо, вигодувати всередині себе ну, добрих поросяток, то потрібно, щоб вони отримали всі поживні речовини, і щоб той корм, який вони, верніше, той корм, який вони отримали, щоб він у них перетравився по максимуму. От якраз цьому і сприяють ферменти і всі поживні речовини, які знаходяться в преміксах. Це все я проходив на своїй практиці, це все в моєму господарстві було і відбувалося. Ще 15 чи більше років назад, як тільки розпочинав, все ж по старинки, все ж ой-ой-ой, хімія. Та зараз <laughs> люди бояться цього. А представте, 15 років чи 18 років назад. Що таке премікс чи БМВД? Тоді цього боялися як вогню. І Свиноматок, ну просто були такі свиноматки, яких просто, як я кажу, виносили із станка. 20-25 днів і свиноматка готова. Все. Вона лежить, вона не може встати. Вона плеска, як доска. І все. І потім лікування на протязі 2, 3, 4 місяців, щоб її підняти на ноги. Потім запліднення, потім, ну, представте, яка втрата часу, ну, як це все невірно і як це все економічно недоцільно. Так що потрібно утримувати і годувати повноцінні, повнораціонні раціони, використовувати, і тоді ми будемо отримувати результат, до якого ми йдемо і на який сподіваємось. Тут ось з використанням преміксів і всіх необхідних <laughs> речовин та свинки ось після, приклад, лисиця, після лактації, після відлучки, воно як дівчинка-стеблинка порівняні ось навіть з цією, з Марго. Так ця свинка отримує всі поживні речовини. Просто вона високомолочна і віддає все поросятам. І на піку годівлі з'їдає дуже велику кількість корму. І таким чином вона змогла вигодувати поросят всіх 12 штук. 35 днів, 34 дня була відлучка. Поросятка чудово виглядають. І свинка. Да, вона худа, да, вона все, але вона ось четвертий день прийшла вже в охоту. Будемо її запліднювати. І вона стоїть на своїх ногах, вона добре споживає корм, вона себе чудово почуває. А якщо це був би неповноцінний корм, просто якась зернова група і, можливо, якийсь там білок, то ця свинка б себе так не почувала. Також при використанні великої кількості білку ми можемо отримати отруєння. Наприклад, я використовую ось на раціоні лактуючому, коли свиноматки з поросятами, там 18% іде сої і 7% соняшнику. Це високопротеїновий корм, який, якщо не допомогти організму справитися і не підтримати його, і щоб він зміг таку кількість велику білку перетравити, то може бути отруєння аж бігом, як у свиноматок, так і на відгодівлі. Тобто ми хочемо як краще, даємо більше білку, щоб вони швидше росли, але якщо їм не допомогти перетравити цей білок, то ми отримуємо також негативний результат, і свинки відмовляться від їжі, і просто в них буде білкове отруєння. Наші відлучнички також снідають. Ну, куди ти лізеш? <laughs> На камеру позує. Все у них чудово.
Ще трішки поспостерігаємо, проконтролюємо їх стан і поїдуть на нове місце до нових власників. Вибачаю за такі кадри, але для того, щоб вже наглядно показати і зрозуміли, яка різниця. Ось колір випорожнень і ще залишки, які виходять без преміксу, а ось уже пішли випорожнення з преміксом. І бачите, яка різниця? Тобто з преміксом іде темніше, без іде дуже світле. Тобто білкова частина корму, вона практично, ну не практично, а вона, велика її кількість не перетравлюється. Міла наша на новому місці готується до опоросу вже. Ну і також будемо готувати ще два місця. Ось з цієї сторони під наших свинок також, які теж скоро будуть йти на опорос. Це, виходить, наша Поліна і Марго. Так що на цьому тижні будемо займатися, як я вже казав, <laughs> дуже огидною роботою. Сама така робота, яку я не люблю. Оце. Чистить, шкрябать, мить, дезінфікувати, білить. Ну, в общем, наводить тут повний марафет і переганять сюди наших майбутніх матусь. Хлопці поснідали, все, відпочивають. Ну і таким чином на власних спостереженнях я як побачив і показав вам, які відбуваються зміни, якщо не використовувати повнораціонний корм, і що відбувається, і що ми маємо, що втрачаємо, і чому це не є дуже, як скажемо, корисно, і така економія виходить нам тільки боком.
Також дуже велике дякуємо за підтримку. І ось такий подаруночок ми отримали. Така патріотична парочка. Так що дуже-дуже велике дякуємо Володимиру за його такий підгончик. Будемо працювати. <laughs>
Так що воняють не свині, а воняють їхні продукти життєдіяльності, які утворюються внаслідок неправильної годівлі, незбалансованим кормом і при використанні великої кількості білку.
Якщо не дати білку, то і не буде приростів живої ваги. Якщо годувати просто зерновою групою, то про прирости <laughs> живої ваги забудьте. Ну, вони будуть рости, але там буде 200-300 грам прироста на добу, і це, ну, дуже-дуже довго і потребує дуже великого проміжку часу для того, щоб відгодувати, і дуже багато корму. Так що рухаємось вперед, працюємо далі, намагаємося годувати правильними збалансованими раціонами, і щоб на виході отримати позитивний результат. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Перемога буде за нами. Обов'язково.